6:20. Всім добрий ранок. У нас четвер, але це вихідний день. А вихідний день я починаю на городі, на підробітку. Їду 4 годинки попрацюю. Якраз поки немає спеки, буде мені там добре. Так, сьогодні четвер, має бути ярмарок на центральній площі, на центральних вулицях. Так мені принаймні сказали вчора. Сказала моя бенефіціарка, яка там поряд живе. Тому їй видніше, хоча я думала, що може у святковий день і відмінять, анулюють. Ні, таки не відмінили. Все працює, людей ще немає, продавці тільки розставляють товари. Ще продавців не так вже й багато. Це я, мабуть, вперше так от їду в четвер вранці о 6:00. Тож не знаю точно, коли вони починають. Приїжджають, розпаковуються, тепер знатиму, що о 6:30 ще торгівлі немає. Розкажу вам про наші плани на вихідні. Сьогодні нічого особливого, домашні справи в нас будуть. Сподіваюсь, якраз приїду, о 10:30 закінчу, приїду, відпочину ще трохи. Так. А ось у суботу, за прогнозом, до речі, 31 градус має бути у нас, і ми вирішили одним днем поїхати на море. Так, на Середземне море. <laughs> Маємо таку можливість, розкіш. Так, маємо таку розкіш. 200 кілометрів в нас до моря. Десь 260-280 до океану. Десь так приблизно. Але все це швидкісними трасами, тож час не так вже й довго. Не так вже й довго їхати. До океану десь нам 3,5 години їхати, а до моря 2 години.
До пляжу, прямо вже до пляжу, до самого. Власне, вирішили поїхати, поки є така можливість. Трошки важкувато, але і залишатись ночувати, десь там орендувати щось, це дуже дорого для нас буде. Набагато дорожче, ніж просто витратити ті 2 години, ну, загалом 4 години тільки на дорогу. Ось так. З нами поїдуть, ну, точніше, приєднаються до нас вже на пляжі наші ось друзі, українці, сім'я, там де Ліїна подружка, які живуть в сусідньому містечку. Ось так. Поїдемо в звичне для себе місце, це Нарбона. Нарбона пляж, доволі велике місто, і ось там є пляжі. Мені там подобається. Наші друзі там будуть вперше. Вони їздили, але кудись далі там, і їм не сподобалось. Там самі пляжі маю на увазі. Тож ми їм так ще відкриємо нове місце. Ми за ці 3 роки їздили ось так одним днем, мабуть, рази 4 максимум. Може 4. То десь так і їздила. <clears throat> Ось такі в нас плани на вихідні. Так, сонечко встає. Одне з завдань на сьогодні. Тут я вже полола колись ще на початку березня. Ось цей трикутник знову заріс. Тепер буду ще й камінці тут вибирати.
Так, це пальма, яку я обіцяла показати, на яку наїжджала. Я закінчила. Пальма насправді не зовсім та, але такого саме розміру. І вона позаду будинку розташована, але точно така. Я не наїхала тоді на неї, а наїхала на оте каміння, що обрамляє місце. Так, сьогодні було важкувато. Сама робота, земля підсохла, глина тут, <laughs> глина з камінням ще й підсохла. Так, серйозно, тож довелося поковирятися. І не так багато зробила, але ж, ну, і сказала я, що земля суха, він все розуміючи ставиться до цього питання. Так що таки домовились далі домовлятися, як тільки в мене буде вільний час. Ну і вони їдуть завтра. І в мене знову я не з пустими руками. В мене он скільки редиски, не знаю, мабуть, під 2 кілограми. Мадам просто всю вирвала, поскладала мені, зібрала всю редиску і віддала 3 кущики салату. Теж собі там 2 кущики залишили на сьогодні, на завтра. Бо каже, повернемося, вони там теж на 10 днів, здається, якось так. Поїдуть в Італію. А зустрінеться вона, розповідає мені зараз. Ну, місьє, до речі, віддав гроші, на півгодинки раніше поїхав. Думаю, що підозрюю, що поїхав на ярмарок. До речі, про ярмарок треба не забути його зразу об'їхати зараз. Добре, що згадала. Отже, поїхав на ярмарок, але гроші мені перед тим віддав. Тож ми з мадам... А мадам раніше підійшла, вона, до речі, працювала біля мене. Вони там, мені здається, потравили травичку навколо там дерев, кущиків. І мадам то все згрібала, обробляла поряд зі мною. Правда, наприкінці така, ви що, ось цією кіркою важелезною працюєте? Кажу, ну так, а то ж. Сьогодні, до речі, я обробляла землю, яку в березні полола, і ну, так от полола, що воно знову все заросло, і земля просто кам'яна, не розпушена. Мсьє ж тоді ще спочатку мені пропонував цю <laughs> кірку, я відмовлялася, але ж тільки згодом зрозуміла, що він мав на увазі. Що треба не тільки траву прибрати, а ще й гарно землю підняти. Менше з тим. Отже, ми з мадам розмовляли разом, і вона розказала, що там зустрінуться в Італії зі своєю дочкою, з онуком маленьким, в неї ж маленький онук. Це йому 3 рочки вже.
Чи третій рік. А потім вони на весілля запрошені. Тобто вони не просто так в готель там десь їдуть, а в них справи. Зустрінуться з дочкою. І потім весілля. Кого, кажу, це французи там в Італії собі весілля влаштовують. Ні, каже, англійці. Англійці живуть в Англії, але ось чомусь їм захотілося саме так відсвяткувати в Італії, бо там, кажу, ну, тому що там <laughs> більш красивіше і тепліше. Вона, ну, так, сміється. Теж ось такі подробиці життя, я їх знаю. І сказала, що в липні і в серпні в неї там буде beaucoup du monde. Бо багато гостей будуть. Тож вона буде, ну, просить мене, хоче на мене розраховувати, щоб я додатково ще приходила на прибирання до неї, на підробіток прибирання. Я кажу, та avec plaisir, із задоволенням. Запрошуйте. Все, відпочивати. Люди на ярмарок йдуть. Так, друзі, приготувала фруктовий салат. Він з рідиною, тому що з консервованих ананасів шматочками, і була в мене банка груш. Теж їх порізала дрібненько, але весь сироп і сік з ананасів я додала одразу. Тут ще є цукор, небагато цукру, грам 50, мабуть, я додала. І ось цей сироп, цей сік, це надзвичайно смачно, тому я його не відокремлюю, а все ось так разом. Що в мене тут за склад? Апельсини, банани, ківі. Так, багатенько ківі я додала теж. Хоча в нас їх теж багато, можна, мабуть, ще. Зараз я буду пробувати. Ківі доволі солодкі, тому вони зайвими не будуть. Трошки яблучок, буквально два яблучка, три банани тут. Ось так, ну, ананаси і груші консервовані, я вже про це сказала. Ось такий фруктовий салат. Діти дуже його люблять, я теж. Це дуже смачний десерт. Тож сьогодні за довгий час ось приготувала нарешті, нарізала. Зараз будемо смакувати. Мабуть, ще пару ківі додам.
Друзі, пам'ятаєте, нещодавно я заходила швиденько в магазин взуття, казала, що в нас нагальна потреба виникла в спортивному взутті для Семена. Він цікавиться спортом зараз, особливо футболом, і просив придбати щось, бо в нього виросла нога якось неочікувано, сюрприз просто якийсь, буквально місяць і вже інший розмір ноги. Ну, такий період у нас, що тут поробиш. І тоді там в магазині були по 60-70 євро спортивне взуття, і не таке, як потрібно, такого не було. Тож замовили в інтернеті, на Амазоні, здається, замовляли. Так, Семен? На Амазоні тато замовляв? Ну, мені здавалось, він стоїть, слухає, що я казала. Дві пари, одна з них для фізкультури, одна для футболу. Зараз покажу ось ці Nike. Classic, як Семен каже, класичні. Це саме футбольні такі ось бутси, або напівбутси. Саме для футболу, як бачите, Семен вже в них грає тут у нас у дворі. Носить 43 розмір, здається. Не здається, ну, я не знаю, які саме ці, але вже розглядаємо йому саме 43 розмір. Якісь з них коштують 30 з чимось, інші 40 з чимось, тобто все одно на 70 з чимось євро вийшли, але дві пари, одна для футболу і одна для фізкультури. І ту, і ту потребував Семен, відповідно, ті, що для футболу, не дуже підходять для фізкультури, ті, що для фізкультури, не дуже підходять йому для футболу. Так ось 43 розмір. У нас, звичайно, є потім кому передати це взуття, якщо в нього ще виросте нога найближчим часом. Це буде, звичайно, для нас ще те випробовування для нашого бюджету сімейного, але, ну, що поробиш. Поки що задоволені, думаю, що на якийсь час має вистачити. Сподіваюся, що на наступний рік хоча б на осінь йому вистачить. Але ні в чому не можна бути впевненими. Ось таке взуття. Класні фірмові кросівки, кеди для спорту у нас тепер є. Тож ось так ми вийшли з положення. Звичайно, можна було обійтися дешевшим варіантом, десь їхати шукати якісь на один раз взуття, скажімо так, більш нижчої, можливо, якості, можливо, не брендові, і коштували б вони, ну, хоча б 20 євро, не 40. Але в нас, ну, і прихильність більше до того, щоб були відомого бренду. Ну, скажімо так, <laughs> у мене своє бачення, у моєї сім'ї можуть бути свої вподобання, і ми, принаймні, ну, поки що можемо собі так дозволити придбати, хоча, ну, дорого. І наступне прохання від ще одного сина вже для нас буде складнішим випробовуванням, але, ну, що поробиш? 5 дітей, четверо, троє вже точно підлітки, які дуже швидко зростають, тож мусимо підлаштовуватись. Ось такий в мене відеозвіт. Я зазвичай такі огляди того, що ми придбали, і того, що готували, показала вам, до речі, фруктовий салат. Я ці відео роблю частіше і окремими такими оглядами викладаю на каналі Bibichev Big Shopping. Але сьогодні у мене такий влог вийшов не надто насичений, хоча день насправді був сповнений подій, трохи зустрічей навіть з нашими друзями, католиками, сусідами внизу зустрілися, трошки обговорили події останніх днів, домовилися, вони нас запрошували в суботу з ними прийти до них додому на обід, але я їм пояснила, що у нас є плани поїхати до моря саме в суботу, тож домовились на неділю. Тут буде обід. Пам'ятаєте, я вам казала, коли запрошують всіх, як я це назвала, нужденних, мене покритикували за це слово, людей, які потребують і компанії, ну і ось так смачно поїсти в колі небайдужих людей, такий благодійна така подія, перша неділя місяця, щоразу тут запрошують всіх. Нас на початку теж часто запрошували, потім перестали вже це робити. Але ось так ми домовились просто зустрітися як друзі, підтримати їх на цій події. Тож тут в суботу, ой, в неділю вже зберемося, ну і поговоримо. Нас наші католики, Еммануель, так, Сільвія, ми просто давно вже не збиралися з ними, не розмовляли, зазвичай розказуємо, які в нас новини, які події, що відбувається. Ну так, тримають вони руку на пульсі з нашим тут проживанням, піклуються таким чином про нас. І ось, ну, зустрінемося з ними в неділю. Діти багато гуляли на вулиці, дуже багато часу провели, але я теж не фільмувала, вже не знімала. Тож перша частина <laughs> відео — це про мій ранок. На тому все. А вдома я відпочивала, мені навіть вдалося вдень поспати. Супер, відпочила, почувалася значно краще і ввечері вже займалась домашніми справами, як я вам вже показала, готувала, пекла, вафлі бельгійські теж зробила вже ближче до ночі. Та й все на тому. Ось так звітую, як пройшов четвер, але мені так хочеться сказати неділя. Ось цей, коли переривається посеред тижня є вихідний, то тоді от я ніяк не можу перебудуватися, що це були неповноцінні вихідні, що це ось такий святковий день був. Ну, ми його, як бачите, не святкували, але Ось так. Що ще хотіла сказати? Та, мабуть, все. Буду вже закінчувати, не буду затягувати і розповідати. Краще покажу в наступних відео якісь цікаві, цікаві події, щось цікаве. А на сьогодні вже все. Буду з вами прощатися. В мене наступний день, п'ятниця, робочий день, вся родина вдома. Тож таке, думаю, що щось цікаве все одно буде. Буде відбуватися щось. Щось придумаю, щось розповім. Дякую вам за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Сподіваюсь, було цікаво, хоча б трошки. Тож поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте привітатися, зайти в коментарі, ну, якщо ваша ласка, звичайно. І підписатись на цей канал. Завжди вам за це вдячна. Дякую. Життя триває, тому не втрачаємо надії, бережіть себе. Побачимось. Бувайте.